Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, і до мене на огляд приїхав дешевий, але дуже класний смарт-годинник від компанії Blackview. Модель називається Blackview R шістдесят. Із дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня на AliExpress ціна цього годинника буде всього двадцять один долар. Посилання на годинник я залишу у описі під цим відео, але перш ніж замовляти, раджу переглянути це відео. Також я б хотів попросити вас підписатись на мій канал, тому що багато хто з вас вже давно дивиться мій контент, але досі не підписаний. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете розвитку мого каналу і українського ютубу в цілому. Нарешті дешеві китайські смарт-годинники отримують все більше функціоналу, ними стає дедалі цікавіше користуватись, бо тепер розумний годинник за двадцять один долар практично повністю заміняє телефон. Тепер не обов'язково діставати смартфон з кишені при дзвінках. Це все можна зробити безпосередньо через годинник. Почну із комплектації. Годинник Blackview R шістдесят продається в компактній, досить презентабельній коробці. Коробка, звісно ж, не головне в цій справі, але завжди приємно, коли виробник приділяє увагу пакуванню. Такий годинник, в принципі, не соромно буде взяти на подарунок. Перше, що нас зустрічає при відкриванні коробки, це інструкція. Вона, до речі, навіть кольорова з картинками. В інструкції є кю ар-код на завантаження застосунку, який буде синхронізувати годинник і ваш смартфон. У продажі є три кольори – чорний, світло-рожевий і темно-бусковий. Також у комплекті, звісно ж, є магнітна зарядка для годинника і комплект додаткового ремінця, що, на мою думку, дуже крутий бонус. Ремінець отримав стандартне кріплення до корпусу годинника. Одним легким рухом його можна будь-якої миті зняти і поміняти на інший. На задній частині корпусу годинника розташовані спеціальні датчики, про які я розповім далі, і магнітний контакт для зарядки годинника. На передній частині корпусу розташувався прямокутний екран діагоналлю один і дев'яносто шість дюймів. І, до речі, це AMOLED, який має повне покриття сенсором, а отже точно не варто перейматись за якість. Плюс завдяки AMOLED на годиннику є функція Always On Display, коли на екрані завжди буде світитись циферблат. Роздільна здатність тут чотириста десять на п'ятсот два пікселі. Справа на корпусі є дві кнопки. Одна відповідає за увімкнення чи вимкнення екрану, також за повернення на головний робочий стіл. Друга кнопка включає розширене меню годинника з режимами спорту і іншими налаштуваннями. Також Blackview R шістдесят – це один з небагатьох дешевих розумних годинників, який має власний динамік і власний мікрофон. Серцем гаджету являється процесор, назву якого ви зараз бачите у себе на екрані. Батарейка всередині заявлена аж на вісімсот міліампер годин, і загалом одного заряду вистачає на цілих десять днів. На зарядку від нуля до ста відсотків потрібно приблизно дві години часу. Також тут офіційно заявлена ступінь захисту ай пі шістдесят вісім, тобто з цим годинником можна пірнати, купатись, плавати, мити руки, потрапляти під дощ, і з ним нічого не трапиться. Blackview R шістдесят на руці сидять дуже класно, зручно, дискомфорту не викликають. Цікавим фактом є наявність української мови на годиннику з коробки.
Бо ще півроку тому Blackview додавала лише російську, а зараз дедалі більше нових моделей в Китаї випускають з підтримкою українського інтерфейсу. До телефону смарт-годинник підключається по Bluetooth, зв'язок тримають впевнено і відвалювань не відбувається. Застосунок також є українською. Синхронізація з годинником відбувається дуже швидко. Як завжди, в подібних застосунках на головному екрані знаходяться дані про пройдені кроки, калорії та пульс. У налаштуваннях є можливість обрати, від яких застосунків та месенджерів ви б хотіли отримувати повідомлення на годинник. Можна налаштувати будильник, пробудження екрану при повороті зап'ястя тощо. Управління годинником відбувається повністю на сенсорному екрані. Він підтримує свайпи та натискання. Сенсор тут, до речі, дуже чутливий. На вибір є декілька різних стилів циферблатів і відкриваються вони довгим натисканням на головний екран. Також у застосунку можна завантажити дуже велику кількість різних циферблатів і встановити їх на годинник. Датчики на нижній частині корпусу потрібні для вимірювання серцевого пульсу та рівня кисню у крові. Ці функції працюють дуже непогано. Через годинник можна обирати різні спортивні режими, щоб кількість калорій підраховувалась точніше. Погода на годиннику синхронізується з погодою на смартфоні, і на екрані можна перевірити поточну погоду і погоду на наступні декілька днів. Телефонний довідник на годиннику можна додавати до двадцяти контактів з вашого смартфону, після чого на ці контакти вже можна буде дзвонити безпосередньо з самого годинника, не дістаючи смартфон з кишені. Прямо з годинника можна викликати голосовий асистент, поспілкуватись з ним або щось у нього запитати. В цілому ж смарт-годинник Blackview R шістдесят виявився по функціоналу плюс-мінус такий самий, як і більшість інших сучасних смарт-годинників за ту ж саму ціну. Але що мені дуже сподобалось, це якісний AMOLED дисплей, який повністю покритий сенсором. Ну і звісно ж можливість здійснювати або приймати дзвінки безпосередньо з самого годинника, не дістаючи телефон з кишені. В роботі годинник себе показав досить плавним, добре тримаючим зв'язок з телефоном. І на цьому, мабуть, усе. Це був невеликий екскурс у світ смарт-годинника Blackview R шістдесят. А я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Це був канал Meduza China Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.